Продається будинок в Київській області, Білоцерківський район, був Сквирський, Сквирська територіальна громада. Село Тарасовка, було Ленінськоє, вулиця Набережна, 6. Продається усадьба, земля 45,5 соток, дом 1974 року, погріб, літня кухня 10,8 метрів квадратних, три сарая, жомова яма і прибиральня, огорожені металевим забором з воротами. Цегляний будинок з прибудовою 63/24/13 метрів квадратних. Дві кімнати, кухня, газ, електрика, вода зі свердловини 56 метрів подається в будинок, пічне та газове опалення. Мальовнича природа на березі річки Сквирка, поряд Нова Пустоварівка, 26 км до нинішнього райцентру, 15 км до колишнього райцентру, 110 км до столиці, міста Києва. Дві ділянки приватизованої землі 25 та 20,5 соток. І так, підітожимо: до найближчого міста 15 кілометрів, загальна площа будинку 63 метрів квадратних, кількість кімнат 2, площа ділянки 45,5 соток, тип стін будівлі цегляний, тип покрівлі металеві листи, санвузол у дворі, опалення індивідуальне газове, меблювання залишається, комфорт, камін, гостьовий, літній будинок, підсобні приміщення, сад, город, комунікації, газ, свердловина, електрика, асфальтована дорога, інфраструктура до 500 метрів, зупинка транспорту рядом, ландшафт, річка до 1 кілометру.
Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, мамо, дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш.